Доброго дня, друзі! І знову з вами я, Мирослава, у рубриці «Свіженька масочка». Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про такий літній, про чудовий продукт, як диня. Про неї можна буде багато писати, коли з давнину про неї писали легенди. Я вам хочу прочитати одну східну мудрість. Диня робить волосся блискучим, очі молодим, губи свіжими, бажання сильними, можливості перехідними, дії чоловіків бажаними, а жінок прекрасними. Диню можна не тільки ласувати, але й засушувати. Також вона має власти... лікувальні властивості. Колись Авіценна вважав, Авіценна вважав диню лікарським засобом і використовував всі, все з дині, навіть корінці і стебельці. Ну що ж, що саме містить наша диня? І такі вітаміни, як бе два, бе шість, бе дев'ять, каротин, цукрові клітковини, органічні кислоти, мікро-, макроелементи, каболь, залізо, калій, натрій. Диня чудово втамовує голод, спрагу. І було дуже доказано гарно, що люди, які вживають диню, не мають поганого настрою, вони завжди повні енергії. Що ж, сьогодні ми будемо робити масочку з дині з ефектом ботоксу. Що саме потрібно для цього? сто грам молочка, сто, одна ложка сметани і одна ложка соку і одна ложка неповна крохмалю. Що ж, беремо крохмаль і беремо сто грам молока, заварюємо на маленькому вогні до густоти е, кисіля. Я не, е, вже маю готовий. У мене ось така рідина получилася. Така дуже гарна, як кашка, сметанка. Е, туди додаємо ложечку сметанки, вона як буде зволожуюча, для сухої шкірки дуже добре, для жирної. Все це гарненько будемо перемішувати. І додаємо ще нашу прекрасну диню, сік дині. Він має, вийде такий у нас гарний колір, має, маємо отримувати жовтесенький. Дивіться, я це перемішую гарнесенько. Це буде маска зволожуюча, омоложуюча, підтягуюча. Вона вам обтягне всі зморшечки, які є. Також ми будемо її використовувати, її, особливо, коли маєте на якесь свято гарненьке чи на весілля. Я вам рекомендую її використовувати десять, десять процедур. Ну, перший раз робіть кожні що чотири дні, потім можете, потім можете два рази в тиждень зробити, коли ваша шкіра привикне. І всі ваші подружки, якщо будете ви робити, будуть запитувати вас, а що ж ви таке робили? Яку ви масочку чудову взяли? Подивіться, яка вона гарна вийшла, така в нас.
Оце все я вам раджу накладати не тільки на, на, на личко, але й на шию, на руки, на деколь і на руки. Е, беремо такий песичок, хто чим, не знаю, і накладаємо. Коли масочка чуть-чуть підсохне, можете її попробувати ще раз навіть накласти. Тримаємо двадцять хвилин. Змиваємо теплою водою, потім холодною. Що ж, я вам бажаю насолодитися масочкою і не забудьте мені написати ваші відгуки. Я завтра продовжу про диню розмовляти, бо цей продукт просто неможливо забути. З вами була Мирослава. До зустрічі!